У чоловіків роки мчать значно швидше, ніж у жінок, сказав один приятель іншому. Знаєш, я теж це помітив. Коли я одружився, ми були з дружиною однолітками. Тепер я вже підбираюся до шістдесяти, а їй учора в соцмережі стукнуло тридцять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прилітає на землю інопланетянин, щоб внести землян до каталогу розумних цивілізацій, і запитує, чому за достатньої кількості землі, води і світла багато хто на землі голодує? Грошей немає. Чому за всіх ваших можливостей так багато безхатьків? Грошей не вистачає. Чому ви так свою планету не бережете? Грошей немає, щоб влаштувати інакше. А чому так багато хворих, яких можна вилікувати? Грошей замало. Що ж це за ресурс такий дефіцитний, який вам жити нормально не дає? Може, вам допомогти його з інших планет завести? І взагалі, де ви його добуваєте? Завозити не треба, ми їх самі друкуємо. І викреслив інопланетянин землян зі списку розумних істот. Мама забирає ввечері сина із садочка і розпитує малого. Андрійку, Тетяна Михайлівна сказала, що ти знову не хотів спати в садочку. Чому? Я хотів, мамо, але вихователька так хропіла, що я не міг заснути. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Втомлений від злодіїв господар дачі повісив на дверях записку. Усередині лише старий поламаний мотлох. При черговому відвідуванні дачі він побачив приписку. Усе забрали на ремонт.